Алло.
Добрий день!
Доброго дня.
Вас вітає акціонерне товариство «Харківобленерго». Ваша дочка Поліна брала участь у нас в конкурсі «Новорічний талісман для енергетика». І хочемо про вас привітати з перемогою.
Дякуємо, чудово. Полінка буде в захваті.
Так, так, вітаю вас з перемогою і хочемо запросити вас на урочисту церемонію нагородження переможців для вручення диплому та подарунку.
Так, будемо.
Розпочинаємо. Поклах Кирил!
Коли ми ініціювали проведення нового свята, ми дуже були здивовані значно більшою кількістю дітей і, мабуть, розуміємо, що то, що ми робимо, воно приносить задоволення і дітям, і все більше і більше набирає обертів. Тому раді запросити і на майбутні конкурси, да, ще більше учасників. Да, і дійсно, коли бачиш щасливі обличчя дітей, то, мабуть, і всі навколо отримують таке задоволення. І сам процес, мабуть, створення якихось малюнків, да, поробок, він уже надихає, уже заряджає позитивом, ну, дає якусь надію. По-перше, це піднімає настрій всій сім'ї і дитині, яка це робить, да, а потім наші робітники, які ходять кожен день на роботу, бачать цю красоту. І, звичайно ж, споживачі, так само, які приходять до нас з будь-якими питаннями, вони, я думаю, також заряджаються цим позитивом і отримують певне задоволення.
Діти постійно беруть участь у конкурсах, які пропонує обленерго. Діти заохочені, діти творчо підходять до виконання завдань. На мою думку, це дуже важливо для дітей у цей, ну, важкий час.
Одного разу ми з мамою з татою вирішили зробити ку ляльку. Мама зашивала, я наповнила пон е, е, мої коротки.
Мені прийшла ідея зробити цю поробку, тому що наступаючий рік – це рік вогняного коня, і я вирішив зробити карусель з конями, що обертаються.
Сніговика я робив, сніговика зва... вирізав його, бумагу наклеїв, потім почав його розрукасувати, ось так малюнки ставив, потім ставив інструменти, потім вату ставив, потім шляпу ставив.
Ми кожного року приймаємо участь саме у конкурсах до Дня енергетиків. І ви знаєте, в цьому році наші діти прийняли сорок три роботи, які ми відправили саме сюди. І два переможці, дуже приємно відзначити, що саме двоє дівчаток з нашого закладу стали переможцями, зайняли перше місце і отримали такі чудові подарунки. Ми вам щиро дякуємо.
Але наперекір всьому ми навчаємо творчості, мистецтва, передаємо прекрасне дітки своїми тепло для енергетиків своїми руками і дарують свої такі чудові, прекрасні малюночки, поробочки. Завдяки нашим енергетикам ми працюємо, хоч і на дистанційній формі навчання, ми знаходимо альтернативи, працюємо, заряджаємо. Навіть ті три-чотири години заряджаються наші гаджети, планшети, ноутбуки, мобільні телефони. Наперекір всьому наближаємо перемогу разом.
Акціонерне товариство «Харківобленерго» приділяє дуже велику увагу роботі з дітьми. Цього року ми до Дня енергетика оголосили конкурс «Новорічний талісман для енергетика». І цього разу у нашому конкурсі «Новорічний талісман для енергетика» прийняло участь п'ятсот тридцять дітей. Це рекордна кількість за останні три роки. І всі діти, журі прийняло таке рішення, що всі діти у нас отримають свої нагороди та призи.